Всім привіт! Сьогодні покажу, як зробити аккаунт в Revolut. І так, скачуємо Revolut, потім включаємо VPN. Рекомендую ось такий з ведмедем TunnelBear. Я включаю на Італію, робив кілька аккаунтів на Італію, все без проблем. Включили VPN, нажимаємо Sign Up в Revolut. Далі вводимо ваш номер телефону мобільний. Потім шестизначний код має прийти одноразовий для підтвердження телефону. Далі Not Now нажимаємо. Вибираємо країну, на яку у вас VPN. В моєму випадку Італія. Вводимо ваше прізвище, ім'я, так само по буквах, як у закордонному паспорті. Далі придумаємо нікнейм. По цьому нікнейму робляться перекази у Revolut, якщо потрібно буде. Вводимо дату народження вашу. Далі заходимо в Google карти, вибираємо будь-яку адресу по тій країні, яку ви вказали. У мене вказана Італія, я в Римі вказав адресу, знизу нажимаю, підтверджую її. Тут вона показується більш детальніше, продовжити. Вказуємо вашу електронну пошту, на яку реєструєтесь, і продовжити. Тут синя кнопка продовжити. Тут синя кнопка і робимо селфі. Далі Not Now. Придумаємо ваш пароль 4 цифри до додатку. І тут головне питання, чи є ви громадянином Італії чи іншої країни. Вибираємо No. Коли питають вашу національність, вибираємо українець. Далі вибираємо, по якому документу реєструємося. Біженець паспорт закордонний або біженець ID-карта. Я реєструвався по паспорту за кордоном верхнє. Продовжити. Скануємо першу сторінку закордонного паспорту з інформацією. Потім потрібно вибрати, для яких цілей вам Revolut. Я вибираю трансфер та Metal Card. Головне не вибрати крипту. Продовжити. Ось ви створили аккаунт. Спочатку тільки рахунок в євро є, нам треба відкрити доларовий. Нажимаємо туди червоний кружок на стрілочку, New і додаємо долар США. Потім треба додати картки. Вгорі нажимаємо Cards, де червоний кружок, Virtual, нажимаємо плюсик і віртуальна дебетна карта.
Можна зробити кілька карт собі дебетних. Рекомендую робити MasterCard, тому що із багатьох банків на візу не йдуть перекази. Також, якщо ви робите перекази з таких банків, як Монобанк, Банк Власний рахунок або Укргазбанк, кошти прийдуть в євро. Щоб їх конвертувати в долар, нажимаєте ось три крапки на головному екрані, там буде Exchange або обмін, в кого яка мова, і переказуєте із євро в долар. До 1000 доларів комісія відсутня, потім комісія 0,5%. Далі, при зарахуванні на карту у вас буде спрацьовувати обмеження від Приватбанку, якщо це вже другий переказ. Вони зробили обмеження. Раніше було 30 тисяч, зараз є інформація, що 15 тисяч, але вона ще не достовірна. Тобто, якщо будуть помилки переказу на Revolut, ви просто стару карту видаляєте, робите нову картку віртуальну і кидаєте вже на неї. Якщо є проблеми, кидаєте 14 700 плюс 300 комісія. Далі, щоб зробити переказ із Revolut на Приватбанк. Ви на головному екрані нажимаєте «Перевести» або трансфер буде на англійській писати. Потім ось таке меню у вас буде. Вгорі нажимаєте «Новий». Потім вибираєте карту отримувача. Також хочу додати, що краще встановлювати Revolut на новий телефон, де ще не було перед цим Revolut. Тому що дуже часто, коли ставиш Revolut на іншу особу, інший аккаунт робиш на тому телефоні, де вже раніше був встановлений Revolut, або де є Revolut, то зразу прилітає деактивація аккаунта. Якщо відео було цікаве та корисним, підписуйтесь на канал в Ютубі, в Телеграмі, лайк. Дякую.